Ця пі... Це, цей трек представляє собі, собі дещо важливе. Вся війна настала, ну якого фіга? Третя світу, третя війна настала, ну як таке може бути? Пережили Першу світову, Другу світову, а за неї голодомор. Ну яка ця Росія задовбала вона? Русский корабль, іди нахуй. Ну як вона мене вже задовбала, Росія. Бомбить Харків, Дон, Донбас, Луганський, Донецьк. А, Ре, а Реким Зміїний, казали, захоплять. Но наші Зе Се У його відбили. Тому що Зе Се У топчики, не відбивайте й далі. Собака, собака Путлер на, натискає на кнопку пуск. Навіть Зеленський нам допомагає. Се Ше А, Польща, найсики ви передавайте нам зброю, хуй. Путін лох наївся, бо сів у мусорку і здох. А собака з переляку відкусила йому сраку. Нам треба зброя негайно, тому що без неї нам не жити. Зброя, зброя нам на нам треба, треба, треба. Нам треба треки, зброя і все таке. Танки, танки, військові і люди нам треба. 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 Україна то повісила прапор. Ми піднімемо наш прапор знов і знов. Ну якого фіга росіяни на нас напали? Нам треба зброя, техніка і так далі. Україна то тому що має такий гарний прапор. Ну що хуйло хоче зробити такий прапор? Він що, офігел, такий прапор краще? Ну він ніфіга не розбирається. А-а-а.